Моя перша вишиванка – соціальний проєкт від торгової марки «SCHONEN». Сьогодні у пологовому будинку Рівненської міської ради 12 новонароджених малюків та їх матусі отримали подарунки з нагоди Всесвітнього дня вишиванки.
Сьогодні ми святкуємо День вишиванки. Ось, власне, найцінніший скарб для кожного українця, як ментальне, так і фізичне, це є здоров'я. SCHONEN запровадив добру традицію дарувати в День вишиванки кожному малюку новонародженому для підтримки їхнього здоров'я. Даруємо Health Box та першу вишиванку в їхньому житті.
Окрім вишиванки, до хелсбоксу входять засоби для здоров'я малюка і його мами, а також грошові сертифікати на покупку будь-яких товарів «SCHONEN» додатково. Торгова марка «SCHONEN» активно бере участь у житті країни, регулярно проводить соціальні проєкти та підтримує різні категорії українців. Дана соціальна ініціатива відбувається вже друге, залучають 11 пологових будинків 9 міст України.
Наш пологовий будинок у ці важкі часи продовжує працювати. Ми приймаємо пологи у жінок із нашої області, з міста, із інших регіонів України. Надзвичайно зараз важливо дати тепло людям, щоб вони народжували дитинку, ну, майже в сімейних таких обставинах. Пологовий будинок працює інтенсивно. За попередній рік ми прийняли 2660 пологів. Ми надзвичайно вдячні фірмі «SCHONEN» за таку проведену таку акцію, яка дарує нашим діткам і їхнім мамам такі подарунки в цей визначний день.
Українці обирають «SCHONEN» для підтримки власного здоров'я та здоров'я близьких людей. Більше 100 малюків по всій країні отримали свою першу вишиванку та запас вітамінів і засобів для догляду.
Отримала подарунок від SCHONEN на День вишиванки. Дуже дякую за подарунок, і я вважаю, що ліки зараз повинні бути якісними.
«SCHONEN» турбується про здоров'я усіх українців, навіть наймолодших.